Два дні по тому, як Коломия відсвяткує своє поважне 775-річчя, 21 серпня Коломийщина запрошує на п'ятий ювілейний фестиваль автентичної кухні «Смачний Спас», який відбудеться у Спасі. Перший оргкомітет з підготовки свята збирався вчора. Що у програмі фестивалю та які цікавинки підготували цьогоріч організатори, знає Тамара Приходько.
Фестиваль перш за все гастрономічний, наголошують організатори. Кожен, хто приїде у Спас, зможе скуштувати давні автентичні страви карпатської кухні, які готуватимуть просто неба, та якісну екопродукцію виробників сиру й вина з 4 областей Західної України. І, звісно ж, поласувати свіжим медом із місцевих пасік. «Смачний Спас» вперше відбувся у 2010 році. Це була ідея голови асоціації «Чиста флора» Михайла Стовп'юка, яку підтримало тодішнє керівництво району та області. Його провели у Спасі, а далі фестиваль помандрував Прикарпаттям. І ось знову повернувся на рідне обійстя.
Коломийщина робить найкраще, тому що тут є гарно поєднана автентика різних таких гарних етногруп, і бойки, і гуцули, і лемки, і, власне, їхня кухня. І ця кухня має глибинність, має на увазі більше 100 років. А що по організації, власне, це все залежить від місцевих органів самоврядування, як вони відносно фестивалю готуються. Але будемо говорити, що все ж таки Івано-Франківщина себе гідно представила у фестивалі, власно, гастрономічному, який є тепер модним.
Програма фестивалю буде надзвичайно насиченою. На великій сцені гостей тішитимуть своїм мистецтвом відомі українські артисти. Розпочне свято Богдан Кучер піснею «Пам'ятай, що ти українець».
Фестиваль присвячений 25-й річниці незалежності. І, звичайно, що відкриття, пролог фестивалю буде побудований в патріотичному напрямку. І цей пролог нам допоможе побудувати заслужений журналіст України Богдан Кучер, автор, виконавець власних пісень, які дуже люблять наші краяни, і він сам їх виконує.
Далі виступатимуть дует «Писанка» Богдан Сташків, Ірина Зіньковська, Михайло Попелюк, Микола Савчук, гурт «Дзвони», Гуцул-хуліган, Василь Мельникович та багато інших. Артисти співатимуть, а кухарі готуватимуть грибну юшку та борщ. Адже «Смачний Спас» – це фестиваль, на якому можна добре попоїсти.
Родзинкою фестивалю це буде кулінарне шоу, яке буде вести Ігор Місевич. Це дуже відомий кулінарний експерт передач «Все буде добре, все буде смачно» каналу СТБ, який переглядають і домогосподарки, і любителі смачно поїсти, приготувати ту екологічну їжу.
Готують організатори різноманітні етноігри, спортивні забави, розваги для дітей. Працюватиме містечко народних майстрів та виїзна торгівля.
Вже о 17-й годині всіх запросять на живу презентацію книги «Автентична кухня Коломийщини», рецепти з якої одразу ж можна буде скуштувати. Планують, що з Коломиї постійно курсуватимуть автобуси до Спасу і назад.
Ми постараємося, щоб це свято було свято для простих людей, щоб кожен міг прийти на це свято і отримати те, що він очікує від цього свята. Ну, перш за все, це є фестиваль автентичної кухні, тому ми запросили багато гостей, які дадуть хороші нам навики, поділяться, як приготувати смачну їжу, традиційну нашу їжу. І тому, я думаю, кожен знайде і почерпне те, що йому потрібно і близьке до душі.
Урочисте відкриття фестивалю заплановане на 14 годину, а завершиться він опівночі. Телеканал НТК здійснюватиме пряму трансляцію цього непересічного дійства.